Зовні виглядає авто як звичайний седан, але внутрішня начинка цього авто зовсім-зовсім незвичайна. Замовник був готовий на нього ставити рівно на тисячу доларів більше, тому що ми ще на цьому етапі зекономили замовнику десь приблизно дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот доларів. Родинний компроміс або як догодити усім. Великі пошкодження при доставці і авто не застраховане. І що ми отримуємо, коли замовник бажає робити усе тільки з оригінальних і тільки з нових запчастин? І усе це ми з вами сьогодні розібрамо на прикладі ось цієї красуні Volkswagen Jetta G L I дві тисячі сімнадцятого року виготовлення. Погнали! Вітаю, друзі! Я Олександр Метолиди, компанія «Автопроект», Харків. І так, це в нас фінал проекту номер дев'ятнадцять двадцять один, Ігор, Харків, Jetta G L I. Ну і трошки за традицією і за історію цього замовлення, і за історію цього проекту, за все, за все потроху. І так, замовники цього авто – це родина молодих, парень та дівчина, і вони до нас звернулись у середині грудня дві тисячі двадцять першого року з бажанням придбати авто з США. Наступного дня вже молоді люди були у нас в офісі, підписали договір, внесли депозит, і ми почали шукати та торгувати їм авто. Які ж були вимоги до цієї машини? У подружжя був певний, певні суперечки стосовно того, а яке саме авто вони бажали придбати. Бо дружині подобалось, то взагалі не, там, не йшла мова про конкретну марку, модель, йшла мова про концепт авто. Да? Дружині е, бажано було придбати якийсь невеличкий міський седан, який буде зручно і переміщатись по місту, зручно буде його паркувати, буде зручне керування авто і не буде ніяких складнощів з ним. Суто спокійна, середньостатистичне жіноче авто, таке спокійне. А у чоловіка зовсім інші вимоги. Чоловік, ну, то, як то кажуть, мрія дитинства, мовити, сказати, якби так мовити.
І мрія була якесь авто типу спортивного, драйвове, динамічне, е, потужне, на якому можна і пришвидшитись, і може десь е, якісь викрутаси поробити. Ну, взагалі додати е, такого суто чоловічого, молодецького драйву. І ось у подружжя була, були такі суперечки, був такі е, питання не закрите. А що ж саме брати? І вони до нас звернулися ще й з питанням, порадимо ли ми їм, от вони для себе вирішили, що саме Jetta G L I – це отакий компроміс. І зовні виглядає авто як звичайний седан, але внутрі, внутрішня начинка цього авто зовсім-зовсім незвичайна. І ми порадилися проміж собою, так, дійшли висновку, що дійсно, от якщо зібрати докупи усі вимоги подружжя, то це саме буде безпосередньо таке авто. Давайте трошки розібремось, а чим ж відрізняється це авто від звичайної джети? А? За що його так полюбляють? Спершу, коли ми тільки дивимося на цю модель, ми бачимо, що м, та, червона стрічка на решотці радіатора. Це є, так, як би мовити, м, візитна картка. І взагалі, ця історія цієї моделі дуже цікава, бо е, безпосередньо Jetta відноситься до класу компактних автомобілів і випускається концерном Volkswagen з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. На цей час світ побачила вже сьоме покоління цих авто. Це в нас представник шостого покоління, це е, чистий дві тисячі сімнадцятий рік виготовлення, да, з вісімнадцятого вже е, світ побачила сьоме покоління. М-м, класичний, як для версії G L I, двохлітровий двигун, звісно, передній привід. На час покупки пробіг був п'ятдесят дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять міль. У авто був фронтальний удар, до цього ми перейдемо трошки пізніше. Да? І на час покупки з аукціону авто коштувало чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять доларів. Це була гола вартість, саме безпосередня вартість авто. І, до речі, замовник був готовий на нього ставити рівно на тисячу доларів більше. Тобто ми зекономили і на вартості авто, і на вартості акційного збору, і на усьому було зекономлено ще на початку купівлі цього авто. І так, ідемо далі.
А, і да, ще що хочу додати, сама назва Jetta, да, це м, проходить від, е, має походження від е, німецької назви е, висотних струмених течій Jet Stream. От з'явилася Jetta. І перше покоління е, м, там, м, були основані е, на одній платформі з Volkswagen Golf, але Golf е, виготовлявся у кузові хетчбек, а Jetta вже у кузові безпосередньо бі- більш длинному, більш довшому кузові седан. Далі, що маємо тут? За червону стрічку, я вже сказав, та абревіатура G L I на радіаторній решетці. Далі звертаємо увагу на фари. І ці фари — це вже окреме м, побажання замовника. Він їх е, сам шукав, сам їх купував, сам їх замовляв. Це його м, ось таке бажання було, да, зробити авто саме-саме з такими крутими тюнінговими фарами. Що ми бачимо, коли відчиняємо авто? Начебто і звичайний пластик, але вставка на дверній карті вже йде з фірмовою червоною стрічкою. Е, оздоблення на двері, звичайно, це склоподйомники, блокування склоподйомників, відкриття та блокування усіх е, центральних замків на дверях, е, е, перемикач е, дзеркал, вс- обогрів дзеркал, все це в нас є на двері, це стандартно. Да? І також у нас іде кнопка відкриття багажника. Запуск. Запуск у нас, звісно, десь іде з кнопки старт-стоп, безключовий запуск, як і е, <coughs> маємо безключовий е, м, доступ до авто. Щоб у нас воно не пилікало, ми зараз з вами відчинимо двері, зачинимо двері та відчинимо окно. Ось так, будемо з вами розмовляти такий, за такий спосіб. І так, що я можу сказати про це авто? Е, ненав'язливо, м, дуже комфортно, дуже делікатно. От через весь м, інтер'єр авто проходить червона стрічка. Фірмова стрічка саме G L I. Вона йде і на дверних картах, вона йде і по торпеді, вона йде і в червоній е, строчці по м, сідушках. І вона йде в червоній строчці на м, пере- м, кулісі, на перемикачі е, коробки м, передач. Усе, усе дуже зручно, дуже комфортно. Звісно, в нас сидушки йдуть з електропакетом. Да?
Е, далі. Сама сидушка напівспортивна, така, я би мовити, ковшеобразна, да, її ще називають, з дуже глибокою боковою підтримкою і диванчика, і спинки. Да. Ну, по-своєму дуже, дуже зручно. Е, і посадка, і взагалі саме авто, ну, хоч йому вже зараз, там, грубо кажучи, сімнадцятий рік виготовлення, тобто авто вже п'ять років, воно виглядає дуже-дуже сучасно і отримаєш задоволення від самого керування машиною. Так? Великий монітор, камера заднього виду. Все дуже зручно, дуже ергономічно, дуже комфортно. Також у нас є люк, да, він не, шторка не електрична, шторка механічна, ну а люк звичайний, да, як воно все і робиться. Е, далі, що в нас по задньому ряду сидінь? Що, що ще хочу додати, що м, колодці і торпеда, да, вони дуже стильні, і е, сама е, приборка, сама от, м, консоль, вона е, дійсно відображає якийсь такий спортивний, якийсь е, драйвовий стиль е, самого авто. Ну що, перейдемо до задньої частини, да? А, і ще хочу додати, що е, в цьому авто музика стоїть Fender. Е, тобто звучання м, дуже на, на рівні. Ззаді місця більш ніж достатньо і для ног, і е, по висоті. А далі, пос-, хоч посередині у нас і консоль, у нас є е, е, роз'єм під е, дванадцятивольтовий, можна щось вставити, якийсь м, користувач автомобільний, да, що живлення від бортової сеті, да, або підзарядка, або щось, що треба. Так? Невеличкі отакі органайзери йдуть і в двері, і на консолі. Е, так що е, двом людям, двом пасажирам ззаді буде комфортно. Трьом, ну, може трошки, звісно, мішати ця консоль. І е, якщо по місту переїхати десь на невеличкій відстані, то так. Якщо на невеликій, ну, може бути не зовсім зручно, не зовсім комфортно. Але у цілому авто дуже-дуже прикольне. Далі, що в нас по багажному відсіку? Багажник класичний, як для вагів, він зовні здається невеличким, а по факту дуже-дуже великий, дуже-дуже місткий. Він ходить далі під е, заднє скло, під задню полку, і е, завантажити сюди можна практично будь-що. Місця вистачає з запасом. Що в нас по Рундучку. В нас є і докатка, в нас є і інструмент, і все он стрічкою перетягнуто. Тобто я взагалі вважаю, що воно взагалі нове, їм ні разу не користувалися. Ну що, ми з вами познайомилися з цим авто, да, як воно виглядає. А які ще, ну, відзнаки, саме чому саме G L I? Тому що за зовнішністю седана, звичайного міського седана, криється дуже потужна дволітрове серце мощного, як би даже мовив, ми сказав би, що це напівспортивне авто. І саме за ці властивості, за цю комплектацію, за цю версію, десь я трошки повторюся, що це інший, ніж на звичайних версіях Jetta двигун, більш мощний, більш потужний. Інша е, підвіска стоїть, перероблена саме під властивості цього авто. Ну і, звісно ж, салон. Дизайн салону, інтер'єр салону, він суттєво відрізняється від е, звичайних ем, м, серійних Jetta не G L I. Добре, ми з вами пройшлися по м, якимось особистим рисам цього авто. А, і ще можна додати до них це дуже-дуже міцні тормоза, е, міцні гальма. Да, будемо... Прошу пробачення за десь за суржик, але намагаємося розмовляти українською, вчити українську як треба. І сподіваюся, з часом буде все гарніше і гарніше. Так ось, гальма у цього авто дуже-дуже потужні, дуже-дуже міцні. І от ми коли їхали до цієї площадки, то, е, трохи сильніше натиснути на педаль, авто е, стає як вкопане, да, навіть на кермо кидає. Це навіть на невеличкій швидкості. Тобто треба пристосуватися до цих гальмів, а, а зовні це характерний червоний м, е, вигляд, червона фарба на гальмівних супортах. І так, придбали ми це авто вже за три дні. Тобто шістнадцятого грудня було придбано це авто, як я вже казав, за чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять доларів воно було придбано. На тисячу дешевше, ніж Ігор та дружина були готові за нього віддати. Все добре, все чудове. Замовники раді, і авто вже готувалося до відправлення в Україну. Було відправлено, все добре. І вже чекали, що буде от-ось, ось, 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 ось буде авто. Чекали десь на березень місяць, чекали його в Україні. Але двадцять четвертого лютого всім вам відомо, що трапилась війна. Почалася війна з Російською Федерацією. І так, Яка ж була далі судьба, доля, яка була доля далі цього авто? Як і інші, як і авто інших наших замовників, це авто опинилося у Румунії у порту Констанца. І ми встигли, це було останнє авто, яке ми встигли з Констанци витягнути до України і встигли його під нульове розмитнення. Це була дуже велика радість, тому що ми ще на цьому етапі зекономили замовнику десь приблизно дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот доларів. Ми спочатку зекономили тисячу на безпосередньо вартості авто та е, трошки на аукційному збірі, е, потім приблизно дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот на розмитнення. А що ж у нас було далі? А от далі у нас було саме неприємне. Іншу частину запчастин замовник замовляв самотужки. Такого в нас не було за усі роки. Я коли побачив фото, мені стало лячно, бо я зрозумів, що це не подряпане. І там компенсації були не копійчини, а м, такі, які відповідали дійсно м, рахункам.